Хлопці, ну що я вам скажу? Дивіться, яка рамочка і як чудово видно різні сорта меду. Дивіться, темний, світлий. Ну, оце таке у магазинах робиться. Це є магазини. Дивлюся, я у гнізда не лізу. Ось дивіться, оце це такі рамочки. Це тут акація з різнотрав'ям. Плюс підождемо якраз до соняшника фацелія. Вона то зайде ще в соняшник, ця фацелія, але все одно, не вроді не багато тієї фацелії, але дивіться, як видно, да? По рамочці. Світла рамочка молода, дивіться, темний, світлий, янтарний. В общем-то класно. І ось, ну, всередині в гніздах теж хорошо попідливали. <clears throat> Ну, це все різні трави. І плюс фацелія. Ну, на даний момент вся бджола в фацелії. Ну, в принципі, бджілка спокійна. Реагує, чи це, реакції там такої агресивної немає в неї. Так, розширимо трохи, хай будуть розширені вулички. <clears throat> Так, ставимо на паузу і ще глянемо ще якийсь вулик. О, ну, це магазин, ось дивіться, сила сім'ї, значить, три двісті тридцять і магазин. Я не лізу туди внизи, я тільки ось зараз гляну в магазин. Так, відкрили, відкрили другий вулик, це значить трьохсотий корпус і два магазини. Ну, це такі, щоб зовсім може плотні ні. Ну, отак бджоли в магазинах. На краях багато, під рамковим у нас п'ять сантиметрів, то там бджоли сидить достатньо. Ну, ось піднімаємо, дивимося. Що, що в нас тут? Однією рукою, звісно, неудобно. Ну, щас. Дивіться. Дивіться, який темний, темний занесений мед. Це зовсім не акація, це якесь різнотрав'я. Значить, знизу вощину бачу звідсіля, не знаю, чи видно, відстроїли. Тут теж відстроєна. Зараз глянемо, що у нас далі в цьому. Значить, показую. Ставив, розширяв, молода вощинка, дивіться. Повністю відбудована. Розширяв півтори неділі назад. І я сюди не лазив. Не дивився. Дивимося далі. Опа, отклеїли, да? Дивіться яка. Видно, да? А ну фокусуйся. Тепер дивіться вниз, вон які рамочки.
Класні, да? Так що в цьому году різнотрав'я дало. Я задоволений. Я думав, буде хужий результат. Хлопці, ой, пальцем затулив. Вибачаюсь, <clears throat> бо знімаю сам. Хлопці поїхали на гірчицю. Я теж збирався на гірчицю їхати. А потім кажу їм в останні дні там: пацани, я не їду на гірчицю. Воно жарко, температуру дивлюся. Кажу, не їду. Та поїхали, ні, кажу, не їду. Остаюся я вдома. <coughs> Переїхав я на цей точок. Він у мене заздалегідь вже був підготовлений. Тож, як бачите, так, свою колемагу не будемо, бо ось все соняшником. Там он далі у нас, зараз зближимо, вон все фацелія далі пішло. Оп. Ну, оце такі справи. Так що я думаю, що різнотрав'я. Ну, звісно, тут трохи акації є. <clears throat> Я ріпак відкачав повністю. І акація в нас вже доцвітала. Я на акації постояв три дні. І щоб ви розуміли, стояв я не в лісі, а бивший хутір заброшений, там жодної вже хати немає. Стару акацію чорні лісоруби стирили, осталася одна молод... молодняк. Ну, оце ми постояли на тому молодняку і переїхали сюди. Що тут? А, значить, нинче багато ваточника розвелось. Дуже багато. Деякі фермери там борються, але не поборються вони з ним. Мілкі ще да, великі агрохолдинги ні. <clears throat> Тепер по соняшнику в цьому году свиріпи дуже багато було. Особливо на фермерських зустрічалося достатньо. Оце і де-не-де попадається синяк. Ну і такі трави, звіробій, там ще різнотрав'я. То оце на такому ми стояли. Так, а ну заглянемо так під кришечку, що у нас тут робиться. О, дивіться. Тут теж медок. Я скажу, та там бджілка немає. Та ні, бджоли є тут, хлопці. <clears throat> Але вся пасіка, я стараюсь розширяти все трошки наперед. В цьому році я добився результату завдяки, напевно, Бакфасту. Жоден рій з пасіки не вилетів. Сила сімей. Ну, ось дивіться, я вам покажу так платформу. Отака сила сімей оце. В принципі. Я задоволений.
Мінімальне втручання до них. Надо пильцевловлювателі пособирати ще. <clears throat> Чого долі пильцевло- е, пильцевловлювачі, значить, пробував собирати пилок. Да, пилку несуть багато, але навісним бороди висіли такі, що я його все познімав додолу, з бджолами вони позлазили. <clears throat> Так що оце такі справи. Вечір уже льоту майже немає, але бджола ще вертається із. Ну ось дивіться, сидять, вентилюють. Ну, запах, запах класний. Взагалі на пасіці стоїть. <clears throat> Мені, мені подобається такий запах, якийсь необичний. Тут уже позаростало травою, отводки треба покосити. <coughs> Дивіться як. Ну що, заліземо на другу платформу. Зараз подивимося, що, що в нас тут твориться. Зараз я поставлю на паузу, а потім включуся. Значить, відкрили. Ну, це такий сильненький, звісно. Ну, як сильненький. Трьохсотий, два двісті тридцять і сто сорок п'ятий корпус. Дивимося верхній сто сорок п'ятий. Значить, ставили ми, бачу, дві рамочки вощини сюди. Вощина, якщо видно, відбудована, да? Цю майже довідбудували. Одна відбудована, друга, друга, як бачите, чуть-чуть почали добудовувати. Значить, по медові, дивіться. Дивіться. Зараз піднімемо рамочку, подивимося. Фокусуйся. Оце отакий медок. Це таке різнотрав'я з акацією. Цей мед точно оптовикам не попаде. Тому що такий мед, я думаю, буває рідко у нашому регіоні. Обично ріпак, соняшник, ну, буває там чисто в лісі, чиста акація. Так що оце такі справи. Сіємо, хлопці, фацелію. Дякую, хто дивився цей ролик до кінця. Підписуємося обов'язково на канал, ставимо лайк. Ну, і ще раз повторяю. Сіємо медоноси для своїх бджіл. Ви сієте тільки для себе, не для когось. Так що, ну, зрозуміло, ви посієте, і мої бджоли прилетять, я посію, і ваші бджоли прилетять. <coughs> А якби всі сіяли, життя б зовсім було по-другому. Все, дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайкос.